Привіт! Давай разом з тобою пограємо в гру «Назви спільну ознаку всіх предметів». Для початку назви, що ти бачиш на картинці. Так, це книжка, ноутбук, телевізор та радіо. Що спільного в цих предметах? Всі ці предмети дають нам нові знання. Продовжуємо. Зверни увагу, які предмети зображені тут. Маяк, лампочка, світлофор, світлячок. Що об'єднує ці предмети? Поміркуй і скажи. Назви предмети, які зображені на картинці. Літак, стріла, пташка, метелик. Що об'єднує ці предмети? Поміркуй і скажи. Назви предмети на картинці. Мед, смола, ліпка стрічка, клей. Що об'єднує ці предмети? Давай продовжувати. Назви предмети на картинці. Їжак, голка, кактус, ялинка. Що об'єднує ці предмети? Поміркуй і дай відповідь. Назви предмети на картинці. Морозиво, бурулька, сніжинка, сніговик. Поясни, що спільного?